Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Кеті вже з'явилися в місті, але ми знаємо історію. І я вам буду розказувати. Справжні люди. І так, я, я пішла дівчатам, ви тут будьте вдома. Вроді би вийшов. Що це? Вау, м'яч, ми можемо з вами тут пограти. Через п'ять хвилин, але ми так і чекали, щоб цього побачити. І от вам результат. Пум-пум-пум. Ой, що ми зламали. Ой. Хопа. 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 Ой, чого з м'ячем щось не так? А, та я пот... потравила вас. Смотри, какой вкусный пирожок. Що нам робити? Ми не знаємо, як виправити. Виправити. Не хвилюйтеся, ми вам допоможемо. Як ми все це виправимо? Та не хвилюйтеся. Ідіть сюди. Вау, дуже дякую. А, невже ці хитрі, невже мене розіграли? Давай го грати вдома. Ну го. Тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.